Вогонь.
Він падає!
Американська установка Stinger має два заряди, які проводять стрільбу по повітряним цілям почергово. Спочатку виходить заряд А, а за ним заряд Б через деякий короткий проміжок часу. З даної установки ми можемо збивати повітряні цілі на відстані 4,5 кілометра. Початкова швидкість 2,5 маха, тому нам дозволяє збивати як крилаті ракети, так і дрони, літаки і гвинтокрили також. Крилата ракета залітала, вона йшла на відносно невисокій, не на високій висоті, <laughs> якщо так можна сказати, метрів 300. От, і тому швидкість нашої установки «Stinger» дозволила догнати її і знешкодити цю ракету. Установка доволі піддатлива. Навчитися можна швидко, а якщо в таких військових умовах, то це ще швидше, ніж хотілося б того. Наші чергування проходять цілодобово, 24/7, кожен місяць. Маємо певну точку дислокації. На неї ми отримуємо указівку зверху від чергового і виїжджаємо на позицію за обмежену кількість часу, за яку ми маємо там розвернути свою установку і бути готовими до роботи. Коли збиваємо ціль, ну, як і у всіх, мабуть, як і у рибаків, охотників, так, є свій адреналін, своя від того є насолода, але, ну, на жаль, що ми зараз займаємося такими речами, а не мирними і буденними. Все збиваємо поки що, дякуючи правильній роботі всього розрахунку, ми встигаємо на свої цілі.
Всю цю втому перекривають, коли бачиш і по телевізору, і по сводкам, як, не дай Бог, щось і долітає, то цю втому перекриває, мабуть, біль перекриває цю всю втому.
Це така техніка, яка, ну, вона ніколи нас не підвела, проїжджає будь-де болото. Ну, байдуже взагалі, що скільки було випадків таких, що ще й витягував ще взаді себе машини. І по ній вона хороша машина, що взагалі немає від неї мінусів ніяких. Абсолютно. Сів тільки. І в мене було таке відчуття, наче я на ній все життя їздив. Зразу я сів, тут коробка автомат, ну все зроблено для людей. Мені попросили перегнати просто автомобіль, перегнати з точки А в точку Б, я сів і зрозумів, що я можу їздити на ній. І мені сказали, хоч поїдеш вже на позицію. А я сказав так. Я погодився і все, я сів і вже почав на ній їздити. Головне габарити вивчити, бо то, що вона сильно широка, так як обичний автомобіль, і все, і більше на ній ніяких проблем немає. Вже в нас було неодноразово, що в нас так виходило, що ми бувало 2 місяці ми день в день виїжджали і спали там в передишках там по пару годин. Але нічого, справилися. І я думаю, що і так же само, і так. А так як в нас вже плюс. Вже пішло легше, вже всі поняли, це прошла зима була важча для всіх, а зараз всі знають, що робити, кожен знає свою роботу.
Дійсно, вже по минулому році ми бачимо більш інтенсивні залпи по нашій країні. Та ми до цього готові, це для нас не новина. І тому за ці роки ми встигли і наростити, і більше підготуватись, більше у нас тепер і обладнання, і бойової техніки у нас більше стало, і впевненості у нас більше стало. У нас є вже свій опит. І є впевненість, що все буде добре. Ми з цим справимося.
Яка особиста мотивація, щоб чим пошвидше вже це все закінчити, просто здати техніку, отримати свою там подяку, чи як там сказати, і все. І просто поїхати додому, до сім'ї, до родини. І все. І щоб ніхто не був, не мучився, не страдав, і ніхто не чувствував оцей кожен день під якимось обстрілами, і це все.